Усіх вітаю. 30 липня 2025 року, місто Херсон. І так, у нас огляд винограднику наприкінці місяця. Що у нас є і на що ми вийшли. Відео може бути трошки довгувате, тому що буду деякі речі показувати, розповідати. Ну, кому цікаво, то дивіться. І так, спочатку показуємо, це у мене вальок. Ось такий у мене вальок. Щоб ви розуміли, вальок може бути ще й ось такий. Видно, да? Просто гігантська ягодка, налита. Такого валька в мене не було. І то він ще не визрів, але перевіряв на ньому брікс, вже є 15 брікс, вже съісний. Далі це Вікторія. Почало формування. О, що це таке? Не бачив таке щось. Ну, ось. Це Вікторія. Така, якісь цяцьки з'явилися на винограднику. Ну, тут не знаю. Ось, от така вона. Надувається, фарбується. Далі у нас іде століття. Що століття? Століття теж починає дути. Набирає. Ну, я думаю, що століття буде десь на вересень. Раніше століття не буде. Ось такі маємо гронки. Ну, в цьому році гарне століття. Ще що ми маємо? Ми маємо гарний приріст. Тобі ж навантаження плюс зелена маса, начебто і гарно, але можна гарніше. Будемо далі спостерігати. Так, це у мене Лідія. Лідія. Лідія у нас ось така. Залита Лідія. Спостерігаємо, дивимося, як це буде поводити. Наступний у нас це полуничний. Уже в кольорі. Ну, гронки такі, грам 500, мабуть. Але я думаю, що ось тут трошки більше грони. Залишив все, що було. Чому залишив? Тому що Залишив, тому що хочу подивитися, як він перевантаження витримує. Але давайте скажемо так, лоза вся однорідна, в одну товщину. Ось, одна товщина у лози, рівненька. Довжина лози до 3 метрів і майже в чеканку вже визріло. Я думаю, витягне він врожай гарненько. Далі. Далі агромаркет. Оце все, що в кульочках, я помив. Помив хорусом, тому що щось мені не подобалось. Спочатку я помив монофосфатом, але реакції не було, потім хорусом помив, подивлюся, що воно себе покаже. Тобто, все, що в кульочках, раніше, ніж 7 днів трогати не можна. Ну, так буде. Що в цьому році показує агромаркет? <clears throat> Ягідку ще не важив, але є <clears throat> от <clears throat> на таких невеличких штуках є ягідка така, мабуть, грам, ну, може і 15. Але що я побачив? Я побачив в цьому році, що плотнувата може бути грона. Плотнувата. Тому я в цьому році дещо стриг. Ось тут на полу ви бачите, ягідки посипались. Підсихає ось тут цей, як, я не знаю, як це називається, оця штучка. І ягідка просто сипеться і все. Горобці ще не б'ють, але, ну, в принципі, вже на цьому винограду десь бріксів 16-17 з'являється, вже почав з'являтися мускат. З проблем розкриття носика. Ось, носики розкриваються, але не сипеться, не гниє, розкривається, підсихає і все. Скоріш за все, десь на перше можна буде вже першу зрізку робити. Дуже ранній виноград. Думаю, на наступний рік йому треба буде дати. Ой, надо буде дати йому на наступний рік Менше навантаження і спробувати погулятися з гібереліном на видовження гронки. Одна гронка на пагін, і тоді не треба буде проріджувати. Коротше, з цим виноградом треба до нього ключик. Йдемо далі. Далі у нас оце у мене подарунок Запоріжжю. Ну і тут у цьому році на подарунку Запоріжжю. Ой, борюсь я в цьому році на подарунку з оїдіумом. Ось, на гронках, зараз, може, десь знайду. Борюсь з оїдіумом. Вже обробляв і сірою, і коротше, що я тільки не робив. Ну, наче не трещить, ще зелена, наче гарно. Ай, десь. Є отака, ось таке пошкодження є невеличке, але це трошки пізніше прибереться. Ну, за цим слідкувати потрібно. Так, далі. Далі у мене проміневий. Теж прихватив оїдіум. Обробляю. Десь в інтернеті дивився. Ось таке, бачите, ягідка в'яне. О, гарно видно, да? Кільце таке сіре. Це, скоріш за все, на кущ слабенько попав свіч від сірої гнилі, то учора помив теж хорусом, буду дивитися, як він відреагує. Можна було помити свічом, ну, помив хорусом. Ладно. Наступний у мене це муромець. Ну, грона. Грона, як завжди, кіло 800 грам, кіло 200. Він зараз дує ягідку. Дує ягідку. Визрівання лози вже до чеканки. А якщо не чеканений, то вже метра два, два з половиною визрівання є. Ну, це муромець. Муромець, ось так. Давайте покажемо ось так.
Так, в кульочках, тому що птиця, щоб не всяка машкара не лазила на ньому. У цьому році на Муромці залишив приблизно, точніше не приблизно, 50 грон. Це трошки забагато для нього. Ну, навантаження. Думаю, що число на 15 серпня він буде. Подарунок Несвітая. В принципі, готовий. В принципі, готовий. Ну, не можу я його ще їсти, тому що обробка, сроки очікування будуть десь на перше. З першого можна буде його куштувати. Далі. Далі. Оце у мене рататуй. Виріс десь на метр 70. Ось тут він закінчується. Визрівання по низу вже пішло, он можна бачити. Так що буде він тут жити. Наступний. Наступний це мускат жемчужний. В цьому році з мускатом була проблема переопилення. Це по-перше. По-друге, зараз у нього аромат біля нього стоїть, це просто капець. Я думав, буде тяжко, але що я зробив правильно? Я його прорядив. Гронки невеличкі, ягідка в цьому році крупна. Ось тут я бачу вже у мене щось, бачите, з вами ходив, знайшов оїдіум. Значить, треба буде обробити сірою. В принципі, він вже готовий. О, це начав, якщо починає тріскати носик, значить вже точно готовий. На такий він жовтого-жовтого кольору. В принципі, вже майже готовий. Можна виборочно різати. На перше можна різати і пропонувати своїм знайомим. Наступний це Еверест. Ягідка в цьому році, надія є, що буде велика. Почав фарбуватися. Я думаю, що в цьому році я його перевантажив. Дико перевантажив. Чому? Тому що Ось раз і закончився пагін. Ну, тут майже, ну, може, метр. Метр. Є лише один пагін, який вигнав вже десь метра два з половинкою, але всі такі до двох і зростанні стали. Думаю, перевантаження ягідкою і пагонами. Будемо це враховувати на наступний рік. Йдемо далі. Це другий кущ у мене Вікторії. Я тут нічого не стриг, як є. Ось така вона. Теж почала фарбуватися. Далі тут ось це чудо, це Хеллоуін. Не гоне він якось лозу. Не знаю чому, не гоне. Визрівання пішло. Така нещасна гронка. Ну, я думаю, я її попалив десь. Що буде? Що буде? Хай розвивається, хай росте. Далі, це у нас зоренька. Зоренька десь у мене почала трошки підтріскувати. Вже пішла фарбування. Залишив на ній залишив все, що на ній було, все, що є. В принципі, лоза товстенька, ягідка нормальна. Але як буде визрівати, я не знаю. Ну, зоренька. Цимус. В принципі, цимус вже майже готовий. Але є невеликі опіки. Так, цимус треба теж прикривати. Є невеликий опік. Таке терпімо, кажемо так. Ось такий цимус, гарні грона. Низ ще зелений, його можна відрізати, тому що він, я думаю, не визріє. Але цимус себе показав в цьому році, в принципі, нормально. Наступний це золоце. В цьому році теж переопилення. Ну, скажімо так, плотнувата гронка. Гронки невеличкі. Невеличкі. Да, кишмишок, гронка невелика. І що я хочу сказати.
О, бачите, пташечка вже ударила. Ось. Пробує вже пташечка. Треба, значить, одягати всюди сіточки. Значить, що можна сказати по цимусу? Ой, по цимусу, по золотцю. Золотце треба давати набор деревини. І плюс по золотцю треба не перевантажувати його. Тому що я в цьому році, я думаю, що я теж перевантажив його дуже сильно. Що в мене в цьому році буде з аватаром? Слушайте, я не знаю, що буде з аватаром в цьому році. Він якийсь у мене ось такий. Ну, як є, так і показую. Тут почав фарбуватися вже. Ягідки якісь куценькі, кривенькі. Десь я, може, його підпалив. Чи буде він видовжуватись? Я не знаю. Ну, якийсь у мене горох на аватарі. Щось я зробив неправильно. Тому що ягідка така, як понівечена якась така. Ну, як є, так і показую. Наступний Етаймір. Ось там він мені дав маленьку, таку маленьку. А отут у нього гронка, я не знаю, буде десь, не знаю, кіло, може більше. Але вже він, о, підтріскує він. Є у нього така штука, він може підтріскувати. І це підтріскування треба прибирати, щоб ягідка ніде не гнила. Далі. Далі у мене кишмиш казка. Що робить кишмиш казка? Кишмиш казка почав фарбуватися інтенсивно, масово. І в ці моменти я даю цим кущам водички. Підкормку не даю, а даю просто водички, щоб вони далі себе показували, як то треба. Щоб набирали, надували ягідку. Так, відео було довге, а ви ж за це відео поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І хай в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!